Представляємо до вашої уваги рюкзак-переноску для домашніх тварин. Рюкзак розрахований до 10 кг для тварин. Виготовлений з матеріалу Оксфорд, антивандальний та водонепроникний матеріал. Спереді та по бокам розташовані сітчасті віконця, котрі дають циркуляцію повітря та огляд, щоб тваринка бачила, що коїться навкруги, та не стресувала. Спеціальна сітка в них виготовлена, антикоготь називається. Вона не буде рватись, царапатись, дуже міцна та надійна. Також спереді віконце на блискавці, можна його відкривати та спостерігати за тваринкою. Також можна впускати, випускати через це віконце. Також є така шторка, захист від снігу, сонця, дощу. Захищає, щоб не попадало всередину дощ, сонце. По бокам розташовані кишеньки з одного і з другого боку, щоб можна класти аксесуари, смаколики, та спереді велика кишеня. Дуже зручно. Каркас міцний, не прогинається, добре тримає форму. Дно теж жорстке, не прогинається. Додатковий всередині килимок додає жорсткості, щоб не прогиналося дно. Та повідець теж всередині можливо пристебнути до нашийника чи шлейки, щоб випадково тваринка не випригнула з рюкзака. Ручка міцна та зручна. Та позаду наплічники, котрі регулюються по довжині. Теж м'які, зручні. Та така от м'яка накладка ортопедична для спини, щоб не давило, коли переносите тваринку. Також вона служить як фіксація для валізи. Можливо ставити на валізу та зафіксувати, щоб рюкзак стояв надійно і фіксувався. Коли збираєтесь у подорож чи в поїздку, буде дуже зручно. Такий рюкзак стане в нагоді, якщо збираєтесь до ветеринара, грумера, в поїздку та просто для прогулянки. Дуже якісний, просторий та міцний.